Привіт усім! Мене звати Юля, і сьогодні ми продовжимо серію відео про мою не книгу від авторки «Знищ цей щоденник» Кері Сміт. Під одним із відео ви написали, що б хотіли, щоб я заповнила певну сторіночку. І я залюбки з вами разом її заповню. Ось так вона виглядає. І в мене вже є деякі ідеї, як її заповняти. Тож давайте розпочнемо. І так, за вікном у мене справжній зимовий пейзаж, так що я вирішила прикрасити цей розворот снігом. Спочатку фон я заклею кусочками крафтового паперу, які залишились у мене зі старого блокноту, щоб приховати темний фон цієї сторінки. Починаю малювати. Хоч у мене немає яскравих здібностей до малювання, та все ж сніжинки, я думаю, вийдуть. Тому білим маркером на крафтовому папері я стараюсь виводити щось подібне на сніг. Сподіваюсь, вийде щось гарне, адже це перший розворот, який я заповняю по вашим заявкам. Не хотілося б розчарувати. Другу ж сторіночку я хочу взяти в рамку із блискучого золотого скотчу і вивести на ній такі ж сніжинки, тільки тепер блискучою яскравою золотою ручкою. Мені здається, є щось магічне у поєднанні золотого блиску і снігу, адже це так гарно виглядає. І щоб додати ще більше магії на цей розворот, я покрию пусті ділянки золотими блисківками. Вони чудово пасуватимуть до цього пейзажу. І, звісно ж, ми додамо їх на крафтову частину. Мені подобається. Ось такий розворот у нас вийшов. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І якщо хочете, щоб я заповнила якісь певні сторіночки з цього творчого блокноту, то пишіть внизу у коментарях. Всім па-па!